Я чесно не розумію, як ви ходите на побачення. В мене є найкраща подруга, яка ходить на побачення, вона мені розповідає історії. І я така: "Господі, як добре, що мені не треба це робити". Ну, з одного боку, там є пристрасть, да, є такі якісь цікаві моменти, є історія, є якісь там інтриги, ще щось. Кожного разу розповідати про себе, кожного разу говорити, який ти, розповідати, ким ти працюєш, знайомитися, розповідати своє життя. І, типу, я не знаю, як ви це робите, чесно. Ми 15 років разом, ми виросли разом, і я взагалі не розумію, як ви ходите на ці побачення. Але я розумію, що ви не розумієте, як ми 15 років разом. Це спокійно, <laughs> це стабільно, є повне відчуття, що все окей, і ти можеш займатися іншими сферами життя. От в мене абсолютно от в балансі, коли я навіть заповнювала це колесо балансу, в мене стосунки завжди найбільш заповненіша сфера, бо вона в мене стабільно гарна. У нас немає ось цих адреналінових качель, як є там в моєї подружки на свіданках. Там, як ви переживаєте ось ці ситуації з бившими, мені просто не зрозуміло. Коротше, я вам просто аплодую, чесно. І я готова поділитися досвідом, що допомагає тримати стабільність в стосунках, коли ви пройдете всі побачення, приходьте, і я з вами поспівпрацюю, і запитаю про ваші побачення, бо це завжди дуже цікаво, але, типу, як ви це робите?